Ми з Тоні копає м'ячик, і <laughs> я вам скину потім відео, як він був маленький, я з ним завжди приходив на цей стадіон копати м'ячик. Буквально Тоні на третій день свого життя, тобто десь перший день, як його ми забрали з роддому, я його привіз сюди на стадіон, тут він спав, дуже багато часу проводив в колясці, тепер він проводить тут вже не в колясці, а просто копає м'ячик. <laughs> А він копав з перших, скажімо так, кроків свого життя. Тому в нього класний удар, от дивіться. Оба. Чіткий, точний удар, от дивіться ще раз. Оп. Ще раз. Оп. Я думаю його віддавати на якийсь футбол, насправді.
А я не хочу на футбол.
Так, піду на футбол, тому що...
Я хочу на теніс, на футбол і на баскетбол.
Давай. Тому що я бачу в ньому, ну, він реально б'є м'яч дуже чітко. Але він м'яч копав, я кажу, з перших кроків свого життя. Тому зараз вже 4 роки, скоро буде в серпні. Тому...
Я води поп'ю.
Добре, йди попий водички, біжи. Так що такі діла, коротше. Так у нас проходить неділя вечір.